Доброго дня, дев'яте жовтня. Дійшла черга до такого сорту, досить цікаво, як Флоріна. Французька селекція. Сорт імунний. Підтверджую, вже п'ятий рік вирощую сорт дійсно імунний. Можна не обробляти навіть проти шкідників. Якщо не обробляти, то ну, відсотків десять може буде пошкоджено яблуками. Головне обрізка, і щоб на сонці яблука е, росли, тоді вони не так шкідниками пошкоджуються. Ні осами, ні шкідниками. Е, Зразу скажу плюси-мінуси цього сорту. До речі, тут у мене на карликом подвоє. Сорт, ну не те, що сказати, періодичність впадає, він погано закладає плодові бруньки. З цим сортом треба трошки повозитися. От тут у мене торік там мало яблук було, сигналки. Заклало. Тобто бажано цей сорт не перегружати і обрізку якось вирулювати. Бо, наприклад, в полі, в саду в мене там ну, фактично немає яблук. Та й в тому році мало було. Ну, тут явно таких, як Пінова, Чемпіон, тут такого урожаю не буде. Сорт бере тим, що він імунний і довго лежить. От реально може лежати в моїх умовах до липня місяця цей сорт. Смачний, він влежується весною взагалі, шикарний смак. Така м'якоть, ну вже не плотна, ну і не рихла. Такого приємного смаку. Єдине, що мені, я дегустував, не сподобалася ця шкірка, що товста занадто. Але це завдяки цьому маленькому недоліку яблуко довго лежить і не пошкоджується шкідниками. Щас таке плотненьке яблуко. От. Значить, яблуко, воно, якщо на сонці і нормальний рік, то воно повністю червоне і в білу пляму. Цей рік в мене з яблуками з забарвленням, ну, не дуже. Там тільки деякі сорти непогано забарвилися, але це поодинокі випадки. Топаз, Еліза, Рубінола. Є такі сорти, що навіть не дуже хороший такий рік, що все одно вони будуть мати відповідне забарвлення. Тут навіть на карликом подвоє, до речі, от Ренет Курський не підпер, і дерево, ну, четвертий рік дерево, і вже похилилося. Карлику подвоє тут я, ну, тільки хіба що мульчую, не поливаю, особо так не ухажую, то ну, воно мені тут <clears throat> один я вже викопав, там знайомому дав, посадив фундук.
Первоначально тут планувалося так фундук посадити і зробити таку фундукову алейку, щоб і тунельчик такий, щоб іти. Ну, так не вийшло. На той момент в мене ще не було саджанців фундука, а зараз викопувати, ну, дуже шкода вже. І дерева вже такі, що і не викопаєш. Тому це як чемодан без ручки вже. Це крапельний полив, потрібно опора, щоб такі дерева вирощувати. А флоріну зараз зважимо кілька плодів. Так, і так, на, там на сінцю практично така сама вага була, як і тут. двісті шістдесят один. Ну, для флорини, скажімо, це двісті сорок два, це пристойно, бо яблука зазвичай не дуже здорові ростуть. двісті дев'яносто три. Так, двісті вісімдесят один. Просто що я двісті сорок два. Ну, свої дерева норму, нормую, і це дається в знаки. Стараюсь, по крайней мере. двісті п'ятдесят. Значить, там я знаю деяких людей, які хочуть вирощувати сад, ну, для себе, не обробляти нічим. Ну, якщо, скажімо, звичайні супермодні сорти вирощувати, то результат буде плачевний. Ну, якщо відсотків десять залишиться і це влаштує садоводів, то, думаю, да. Бо я поки що не, не ризикую і не прихильник таких методів, щоб возитися садом, а потім тільки зібрати там дещо. Але якщо вирощувати деякі сорти, і в даному випадку от Флоріну, Моді я підніс би Рубінолоб, той же Golden Resistant, ще кілька сортів, там я можу теж назвати, ну той же Топаз, то навіть не треба ні кальцієм обробляти, не треба фунгіцидами сад обробляти, ну, може пару раз там від шкідників пройти весною, та й то. І можна мати десь, ну, як мінімум п'ятдесят відсотків зберегти урожай і, ну, високі показники. І причому сорти дуже хороші, лежкі, хрумкі, солодкі. То, я думаю, все-таки можна до цього прийти, щоб не обробляти сад взагалі і мати Ну, бодай п'ятдесят відсотків врожаю. Бо з іншими крутими сортами такого не вийде. Буде обов'язково гнилі багато, пошкоджень і, скажімо, якщо вже вирощувати такі сади, то треба, щоб повністю був такий сад. Бо якщо десь там попадеться яблуко неімунне, ну дерево, воно буде як розсадник інфекції. Буде і решту теж дещо заражати. Тому, от аби я планував ще сад, я б по-другому спланував би б. Мабуть, ставку зробив би б на інші сорти, більш імунні. Хоча тут в мене хватає імун, імунних сортів, але деякі супер наворочені сорти мене, ну от я б подумав би, чи той же Хані Крісп, чи Чемпіон вирощувати. Бо, скажімо, ну, треба за цими сортами догляд, кальцієм обробляти, там, нормувати і так далі. І Ліза теж тільки не оброби, дуже багато буде пошкоджених, і теж паршою буде хворіти, не відноситься до імунних. Ну, ще тут багато можна таких називати. То до чого веду, що от відео по Флоріні, то от Флоріна, я б сказав би, номер один для тих садоводів, які хочуть посадити і мати вкусні смачні яблука і не заморачуватися особо з цим сортом в плані обробіток. Бо з обрізкою все-таки придеться позаморачуватися, так як яблуко погано закладає плодушки.